Тут в нас гарантії Zero, тут дванадцять місяців. Температура. Тут у нас сто градусів Цельсія ми побачили на нашому цоколі. Але давайте дивитися правді у очі. Галогенова лампочка, інформації з Вікіпедії, має на колбі від чотирьохсот до п'ятисот градусів Цельсія. Плюс на самій вольфрамовій ніті вона має температуру до трьох тисяч Цельсія. І на самому цоколі має від ста до двохсот градусів. Тому, ну і потужність світла, друзі, насправді я не очікував, але Philips у центральній точці у нас переміг з невеликим відривом, але це правда.